Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Готуємо салат олів'є. Що нам для цього потрібно? Потрібно відварити чотири крупні картоплини, дві морквини, чотири яйця. Нам потрібно малосольні огірочки, такі не, середнього розміру. Потрібна смачненька колбаска така, і майонез смачний обов'язково, і огірочок, свіжий огірочок обов'язково. І потрібно нам відварене курине філе. Тепер нам треба потрібно порізати всі ці овочі відварені на отакі слайси, пластини отакі, тому що ми будемо їх подрібнювати в найзері. Ось тепер все ми приготували, все порізали. Тепер беремо подрібнювач найзер-дайзер у нас, а ви можете різати руками. Ось так подрібнило, все один в один. Всі гарненькі такі. Пересипаємо тепер все це в мисочку. Висипали все. Нам треба буде його змішати, додати, хто по бажанню, дрібно, дрібно, дрібно порізані пів цибулинки, це по бажанню, хто не хоче, не додавайте. Додаємо до салату цибульку. І тепер нам залишилося порізати курине філе на такі самі дрібненькі шматочки, як у нас порізаний весь салат олів'є. Ось так додаємо. Тепер присолюємо і пам'ятаємо, що у нас огірочки солоненькі і в майонезі є сіль. От, і дрібочку перцю. І додаємо тепер щедро, додаємо жирненький, смачненький майонез. І пам'ятаємо, що від майонезу і від смачної колбаски залежить весь смак олів'є. Так гарно перемішали його і ось таке.